Запрошую усіх на мій канал, запрошую усіх в Італію на море. Ось таке море в Італії. Це серпень. Я сьогодні не сама прийшла. Я прийшла з моєю підопічною. Дівчинка з автизмом, якій 32 роки. Ми йдемо, ми отут, ця доріжка веде на вільний пляж, але ми лежати не будемо, бо дівчинка з автизмом, вона завжди рухається, рухається, рухається. І ми йдемо гуляти. Ми по коліна в воді. І ми ось так спацеруємо. Спацеруємо — це таке польське слово, тому що я живу біля Львова, і в нас дуже багато польських слів. Жила біля Львова, зараз 30 років живу в Італії. Йдемо, роззуваємося чи йдемо по піску? Та як по піску пізніше ми роззуємося. Йдемо, подивимося ближче. Яке море сьогодні, море фантастичне. Фантастичне. Ось так люди лежать без, не платять нічого, задурно, свій рушничок, свій сніданок, 10:30. Хто дитину годує, хто отак. Бачите, які тапочки в Італії носять. Червона парасолька. Тут уже платно за цією ниткою, скажімо так, за... І люди спацерують, спацерують. Ой, скільки людей, мама мія. Скільки людей. Ого, аж чорно. Аж чорно, Джада. Йдемо і ми спацерувати. Йдемо і ми спацерувати. Море дуже спокійне. Треба роззутися спочатку. Треба роззутися, Джада, дай. Сьогодні ми з Джадою приїхали зранку, це 11 година. Італійці трошки пішли в воду, але стоять, бачите, як ті пелікани в воді, отак, до коліна. До коліна стоять і не рухаються. Чому вони в воду пішли? Тому що вже неможливо сидіти під парасольками. Температура піднялася до 35. Тут на морі, звичайно, 35 нема. Але тяжко, тяжко, йдуть отак по коліна стоять і не рухаються. Дехто там йде по шию. У нас пісок, пісок, пісок. Дуже багато піску у нас. Сам пісок, тільки пісок.
Attenta, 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 attenta. Дітей дуже багато. Дуже дітей багато. А страшно йти, скільки людей багато. Це я приїхала в нове місце, тут центральне місце, де місто, де багато будинків, де люди живуть, винаймають квартири, гостиниці. Гостиниці, готелі, готелі треба говорити. Дуже багато худих жінок, такого, знаєте, 75 років, 80, 85. Худі. Такі, знаєте, худі, сухі, і мені це подобається. 80 років бути худому, такому сухому, знаєте, така людина суха, з зморшками. Мені здається, це набагато красивіше, ніж бути ось такою грубою, 120 кілограм і сапіти. Я отак ходжу і дивлюся на старших людей в різному віці. Хоча бути худому у 80 років — це не признак здоров'я. Це зовсім не признак здоров'я. Так виглядають. Різні кольори. Ліжечка. Шезлонги. Як вони там шезлонги називаються? Оці от. Це так поставили просто, вони от тверді такі, ті пластмасові, печуть. Краще от там ті такі м'ягенькі, таке розкладушка таку, як я маю. За руку, за руку в любому віці. Це Італія. Спасатель. В телефоні сидить, бачите, у нього гарна робота. Це вільний пляж. Тут люди хитрі, місцеві, задурно взяли маленький бутербродик і лежать на своєму рушнику під своєю парасолькою і не тратять нічого. Це велике щастя народитися тут і жити тут біля самої води. Вільний пляж.
А тут школа. Парусна школа. Тут люди не купаються, тому що тут вчать їздити на оцих парусах в будь-якому віці. Якщо вам 8 років, якщо вам 10, 15, 16, 20 і 80 так само. Всі на парусах. У мене Джада сміється, весела, ми ходимо тут по воді. Водичка досить чиста, тут пісок. Ви не думайте, вона тут ідеально чиста не може бути, тому що пісок. Якщо ви на каміннях, у вас море, вона от тоді вже може бути вода чистіша. А тут це 11 година зранку, така ситуація. На італійському морі в Тоскані всі хлопці ходять в таких довгих шортах. В довгих, сімейних таких, ну, таких сімейних. <laughs> В таких коротких плавках не ходять, дуже рідко. Але я люблю, і це дуже вигідно. Мій компаньон має такі, і такі, і такі має, коротше. Але в основному мужчини в таких довгих, як ви бачите, майже всі. Майже усі. Навіть малі хлопці, у таких мода, таких по коліна. Бачите, як дитині тяжко вийти з води, як вона в таких панталонах довгих до коліна, щоб то все висохнути, привести себе в порядок, це довга історія. О, біленькі парасольки. Чому так далеко від води? Дуже далеко. Ого-го. Це мені не подобається так далеко. Чим далі ви відходите від центральної зони, тим менше людей, чуть-чуть менше людей. І тут набагато приємніше. Тому що там в центрі і дуже людей багато з дітьми. Саме найзручніше мати ось таке от покривало. Бачите, таке велике покривало двоспальне. Воно тонесеньке, тонесеньке. І тут ви можете і розложитися, і вдвох. У нас теж є таке велике покривало. Але колір не гарний. Цей колір мені набагато ліпше подобається. У нас такого кольору не гарне. Дивіться, скільки тут вільного пляжу, люди в перших рядах лежать, а наверху нікого немає. Dai, vediamo qua. Джада сміється, вона або сильно нервова, або сильно сміється. Ну, краще, звичайно, як сміється. Dai, Джада, vai avanti. О, рюкзак, там в неї вода, фрукти, все, що хочете. І так вона завжди попід ручку зі мною ходить.
В довгих трусах. Ви замітили, як їдете в Італію, тільки довгі купальні труси. Довгі. Усі в довгих. Усі. По під ручку. В воді так само по під ручку. Giada, tieni, bevi acqua un po'. Ну, bevi, bevi. Вже не хоче. Один раз попила, більше не хоче, вже мені віддає. Вона от не поставить, поки в руки не віддасть, все. Отак буде тримати, тримати, поки я не візьму. Тиснути буде, тиснути, тиснути. Рюкзак має. Фрукти будемо пізніше їсти. Фрукти, мандорлі. Дуже-дуже горяче повітря. Знаєте, таке не горяче, а таке душне, духота. Отак от лежати, тільки так лежати, це просто неможливо. Треба йти в воду, абсолютно в воду. Я з Джадою не йду в воду, і хоча вона з мамою заходить в воду, їй треба було би таку, знаєте, чамбеллю дати. І як я би мала більше часу, та могла би я з нею в воду зайти, бо якщо вона спокійна. Бо вона неспокійна. Вона може, знаєте, цирк устроїти, як то кажуть. А так зараз вона спокійна і трошки загоряє тут, щоб вона загоріла гарно зранку. Ми сьогодні зранку, так як я говорила. І зранку набагато ліпше загоряти, ніж після обіду. Бо після обіду вже, знаєте, і на море зовсім інакше. Умбрелі в нас тут, умбрелі — це парасоля, парасоля. І, наприклад, лежаки коштують дорого. В першому ряді. Не одинаково, в остатньому ряді коштують по-інакшому, трошки менше. Але лежати в остатньому ряді, де вітер тобі з моря не доходить. У нас ніколи, майже дуже рідко тепер у нас вітру нема. Ви подивіться, от ті всі парасольки, вони не рухаються. Вони спокійні. В липні було набагато більше вітру, після обіду завжди друга година починається такий легкий вітер. Такого сильного вітру нема. Легкий такий вітер починається. А тепер вітру зовсім нема. І це, хоч якби був такий вітерець легенький, було б набагато краще. Да-да. Tieni, bevi un po' acqua. Все? А сік би вона випила солодкий. Що ти свій рюкзак так тримаєш? Ну, тримай, тримай. Ми сіли на лодку таку, на лодку не можна сідати, але ми попросили дозволу, що ми тут посидимо 15 хвилин, 10 хвилин, не більше, і пізніше підемо.
От вони так от грають, ну тут ще так людей нема. В нас заборонено грати м'ячем, шуміти, кричати. Тут ніхто пива не п'є, ніхто, ніяких пиріжків ніхто не носить, чебуреків ніхто не продає. Тишина і спокій має бути. Бачите, отам м'яч є, тут м'яч. Але то так, знаєте, трошки, так легенько, без шуму, вони то 5 хвилин, їх більше не буде. Люди ще доходять, отам. Люди цілий день йдуть, одні йдуть додому, одні приходять. І от у нас це все заборонено тут в Італії. Я на деякі дивлюся відео на другому морі, там в різних <laughs> країнах продають пиріжки, чебуреки, оце все носять, напитки, всяке морозиво. От. Якби тут так носили, люди тут би... Та ви що, людина прийшла на море, вона хоче тишину і спокій, вона навіть голосно говорити не можна тут. Не можна, тому що люди хочуть спокою. Щоб колись давно, я пам'ятаю, ще 25 років назад тут в Італії трошки більше носили, продавали оті з Африки, рушники продавали, всякі таку якісь шкарпетки, якісь такі плаття, було великі плаття, купальники, великий вибір купальників, тут возили прямо каретами по березі. Це все заборонили, тому що вистачить, вистачить, це не можна робити балаган з моря. Це вільний пляж ось такий. Люди собі там лягли далі, як ви бачите, дуже так далі, далі, далі. Знову мужчина в довгих шортах. І цей в довгих шортах, всі в довгих шортах. А було би набагато вигідніше в таких коротких. От хлопець, от мода така от в коротких. Не в коротких, а в таких довгих по коліна. Я пам'ятаю, мій син, як приїхав в Італію, як мав там 14 років, 15, 16, він мав теж такі от до коліна, навіть ще не такі, про коліно навіть закривали. Я думаю, боже, як тут так виходити з води, а воно таке довге-довге, і воно так от все тягнеться, капає, як то незручно. Але ті костюми, вони скоро висихають, дуже скоро вони зроблені для того, щоб вони скоренько висихали, для води. О, на кінець Джада вирішила попити трошки. У нас таких дітей з такими всякими проблемами психологічними, їх не прикривають, їх в хаті не тримають, до них відносяться так, як до нормальних людей. І взагалі Тут дуже багато всяких з інвалідністю люди. Це люди нормальні, які ходять, їх не можна принижувати, бо вони хочуть жити так, як вони хочуть жити. Не треба стидатися. Це дуже-дуже так тут в Італії, так по всьому світі, в Америці. А в Україні скільки тепер буде всяких інвалідів після тої війни? То що, тримати в хаті і не виходити, і встидатися? Треба все для них робити, бо людина хоче жити. Ох, два хлопці пішли в таких коротких. Я кажу, є таких і в коротких штанах, ну, в таких трусах, в таких плавках, знаєте, таких міні-міні-міні. Буває, буває. Все? Джада, ти вже попила? Тримай, тримай. Баста? Баста. Che fai, Giada? Caldo, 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 caldo. Caldo, amici, molto caldo, sì. Самий гарячіший період. Сьогодні, завтра, післязавтра. Тут на море приїхали усі, усі, хто ніколи не їздить навіть на море. Один раз в рік вони приїжджають. Сьогодні, завтра і післязавтра вони будуть на морі. Тому що Феррагосто — це в Італії щось дуже-дуже знамените. Це велике свято. В той період дуже-дуже горячо, дуже сильна жара, 40 градусів, як ви чули, в Римі, Фіренце. І люди взяли відпуска, відпуск, відпуск, щоб не на морі побути, просто втікнути від жари. Тут починається вільний пляж, своя парасолька, свій матрас, свій обід. І я нікому нічого не повинен, отак тут говорять. Безплатно. Все безплатно. В Італії теж є. Є грубі, є тонкі, є високі, є з короткими ногами, з широкими плечима. Різні, різні фігури. Деякі обезі можуть бути. Обезі — це означає такі, знаєте, 150 кілограм. Ну, 150 нема, але 120 може бути. Мужчини є, є різні люди. Але тут якесь, знаєте, таке якесь еквілібріо є. В других країнах, наприклад, більше 60% жінок, вони такі повненькі, всі одинакові. А тут не так. Тут от худі, худі, худих мало, худих є багато, повних небагато, середніх теж досить багато.
Справа не в тому. Справа в тому, щоб себе добре почувати, і тут ніхто на це увагу не звертає. Абсолютно. Дивіться, скільки їх тут є. Людей стоять, а скільки лежать і не хочуть йти в воду, мама мія, є такі, що в воду не підуть. Навіть під тортуру, тортура, якщо тобі навіть зроблять. Тортура — це означає, на силу тебе притягнуть в воду. Тут починається полоса. Дуже багато людей. Такі мені подобаються для мужчин. Мій компаньон має такої довжини, такої ширини. Ці теж гарні, красиві. Ця чорна-чорна, як негритоска. О, як тут близько до води люди. Таке море. В Тоскані, в Італії. В Італії теж в кожному місці воно по-іншому. Лялька втопилася і плаває. 12-та година дня. От італійські жінки. Типічно, типічно італійські жінки. Вау.
Залишили ми море і йдемо. Самий тяжчий момент оце було йти від моря у той кусок по піску. Жара, жара, горячо, горячо. Це мій сьогодні останній день на морі з Джадою. І ми їдемо в гори з моїм компаньйоном. Це люди приїжджають на море, ті, що живуть і мають будинки, свої квартири трошки далеко від моря. Ось тільки роверів тут є. Ровери всяких старих багато. Люди не, щоб їхав, ну тільки. Не переживають, не щоб був, щоб красивий, їх відремонтовують, багато старих, багато взагалі всяких є, бачите? Ровери тут прив'язані. І це перший ряд на морі. От так всередині. Диванчики, басейн. І тут сміття. У нас сміття, пластика, пластмаса, пластмаса, карта, карта, все окремо. По кольорах. Баки відкриті чи закриті, подивимося. Ці повинні бути відкриті. Це так. Ці відкриті, порожні. Йдемо, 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 йдемо. І ось тут до моря доріжки нема. Тяжко йти, ніхто не йде, це вільний пляж. Зі собаками не можна і курити так само не можна. Джада, ти сьогодні щось загоріла чи не? Ой, загоріла, загоріла. В хаті буде видно, загоріла. Майку треба зараз заложити, ще їй йдемо. Добре. Джада, їж, їж свій цей перекус. Сьогодні Джада має писки, не писки, а альбікоки. Має отакий тук-тук. Це таке крекер печення, воно таке солене і солодке разом. І ось такі ці. Ну, звичайно, мандулі ми не будемо відкривати, і оці крекер теж не будемо відкривати. Їж, дай, щоб не впало. Все, йдемо помаленьку ще гуляти тут. Гарно по тіні. Гарно по тіні. Com'è? Buono?
Ага.
È buono. Ой, добре в тіні. В тіні дуже добре. Люди близько живуть. Раз і пішла. А що то таке ти мені даєш? Фух. Люди живуть в першому ряді.
Заглянемо, не можна заглядати. Джада, ну давай їж. Бери це, бери ще. Камінчик, бери другий, давай мені, мадонна. Бери ще один, дай. Не хочеш, йдемо. Бери ще один, Джада. Треба просто дати в руку, щоб вона зрозуміла, що то таке є. Вона ж не розуміє. Джада, дай сюди, тримай. Зараз я її витягну і буде їсти. Вона з аутизмом дівчинка, їй треба допомагати завжди. Джада. Опа! Хе, ще як. Ще як фрукти йдуть. Фрукти йдуть. І загоріла червона. Вже бачу, що тут червона. Відбився цей. Джада, aspetta, aspetta, Джада, дивіться. Як відбилася шлейка ось тут. І ось тут видно, видно, загоріла сьогодні.
E io sono in arrivo. Sono per la strada.
Йдемо.
Sì, guarda, un po' piatto.
Тут красиво, доглянуто, видно, що люди живуть в цій хаті і люблять, і доглядають. Що ти так помаленьку їш, Джада? Ой, як вона тут помаленьку їсть. Що ти не голодна чи що? Не голодна. Будинок красивий.